Добрий день, шановні! Ви на каналі Всім про все. І продовжуємо огляд насіння на сезон двадцять двадцять чотири. Огляд насіння овочів. Закінчили ми на огляді цукрової кукурузи. Сорт брусниця, гібрид парус. А також у мене ще є отака солодка кукурузка Strong Star із інтернет-магазина Огород. Ранньостиглий гібрид суперсолодкої кукурузи Strong Star від Сінгента, Голландія. Чудовий і соковитий на смак, призначений для свіжого ринку. Вегетаційний період сімдесят один день. Рослину вирощують у відкритому ґрунті. Циліндричної форми качани довжиною двадцять три сантиметри. Формуються з вісімнадцяти рядів зерен жовтого кольору. Діаметр качана п'ять з половиною сантиметрів. От така кукурузка, ще цукрова. Тобто у мене три сорти цукрової кукурузки. Далі хочу вам показати, який я придбала бурячок на новий сезон. Отакий циліндричний бурячок Карліон. Циліндричний корнеплід темно-червоного забарвлення, має малу площу кріплення гички, придатний для механізованого збирання. Корнеплід високої якості, однорідний у розрізі, відсутні білі кільця. Добре зберігається, рекомендується для посіву з початку квітня до початку травня. Отакий. Ну, це ще не все. Коли я замовляла насіння, не було сорту Детройт. Я вже на протязі чотирьох років висіваю такий сорт червоного буряка, як Детройт. То до весни я ще придбаю цей сорт, я його вже чотири роки садила, мені дуже-дуже сподобався цей бурячок. Він дуже-дуже смачний, родючий, стійкий до різних захворювань, до стресів погоди і гарно дуже зберігається. Тож, усім рекомендую, хто побачить таке насіння буряк Детройт. Дуже рекомендую. Так, морковка.
Морковки у мене три сорти. Один уже я ось трішки під зиму сіяла. Я сію один-два рядочки. Каротель Red Core. Ну, я думаю, що, мабуть, знають всі. Високоврожайний середньопізній сорт, період від сходів до дозрівання складає сто п'ятнадцять — сто двадцять днів. Корнеплід конічної форми, короткий, м'якуш яскраво-оранжево-червоний. Вага корнеплоду сто десять — сто п'ятдесят грам. Смакові якості і лежкість дуже хороші. Висока ефективність вирощування забезпечується посівом під зиму. Французький сорт. І ще просто каротель. То редкор, а це просто каротель. От. Любимо морковку, висіваємо. От. І ще отакий сорт ням-ням. Чудна назва. Так. Морква без серцевини ням-ням. Відмінний сорт. Придатний для споживання у свіжому вигляді та для консервування. Корнеплоди великі, без серцевини, циліндричної форми, яскраво-червоного забарвлення, довжиною п'ятнадцять сантиметрів. Сорт дуже солодкий, з великим вмістом каротину, лежкий, невибагливий до ґрунту, не розтріскується. Придатний для посадки під зиму та навесні, а також для зимового зберігання. Ось такий сорт. Так, це про морковку і про бурячок. Далі редиски. Отакий дайкон клик слона. Потім редиска червоне серце. Це з минулого року. Бачите, просто залишилось, мені дуже багато не треба садити, то в мене ще з минулого року залишилось насіння. Отака редиска, е, біла зверху і е, рожевий м'якуш всередині. Дуже соковита і смачна, дуже ніжна, так само, як і дайкон. Ще є отака чорна редька і червона зимова. Всі оці редиски, що я тільки що показала, червона, чорна, червоне серце, а також дайкон. Ці всі редиски я висіваю у двадцятих числах липня. І е, уже у серпні, у вересні місяці до жовтня ми збираємо урожай. Дуже поживні, дуже корисні і смачні сорти редиски на салатики. А також навесні саджаю вже три роки підряд отаку редиску сорту Сора.
Дуже ранній сорт для вирощування під плівкою, а також у відкритому ґрунті. Період дозрівання у відкритому ґрунті двадцять-двадцять чотири дні, у закритому ґрунті вісімнадцять-двадцять днів. Плоди червоного кольору мають чудовий смак, щільний м'якуш, довго зберігають товарний вигляд. Ну, можу вам підтвердити, що редиска дуже гарна, майже не стрілкується, довго щільна, довго не утворює пустоти. Така злегку має редисковий смак, не дуже гірка, соковита. Так що можу рекомендувати такий сорт редиса, як Сора. От. Так, горох. Кожного року ми вирощуємо горох, кожний рік беремо якісь інші. Є трішки свого насіння, а також придбала у магазині «Огород» отакий цукровий горох сорту Ньютон. Основні характеристики насіння гороху Ньютон від виробника Storm Seeds. Сортова культура раннього гороху. Горошини мають насичений темно-зелений відтінок. Формування десять-одинадцять вузлів до першого цвітіння, близько двох стручків на вузлі, де кожен має вісім-дев'ять горошин. Довжина стручка сягає сім-вісім сантиметрів. Кущ гороху досягає висоти сорок п'ять-п'ятдесят п'ять сантиметрів. Стійкий до хвороб, популярний на свіжому ринку. Отакий горох цукровий Ньютон. Е, я вам, хто слідкує за мною, бачив, показувала, що у мене більше шести сортів квасольки. Ну, це ж не все. Я ще й замовила собі отаку квасольку сорту Ягуар. Це сорт спаржевої квасольки. Так, квасолька Ягуар. Рослина прямостояча, кущова, формує стручки завдовжки п'ятнадцять сантиметрів зеленого кольору, вирізняється високою пластичністю, пристосовується до високих температур, висока стійкість до хвороб. Квасоля спаржева Ягуар придатна для свіжого ринку, а також для консервування та заморожування. Ось така квасолька. Буду саджати. Ми любимо спаржеву фасольку, і її і в свіжому вигляді, і заморожуємо. Консервувати не консервуємо, тільки заморожуємо.
Так, тепер перейдемо до огляду кабачків. Завжди висаджую патисони, білі і жовті. Дуже мені вони подобаються, як у свіжому вигляді споживати, ну, тобто маринувати можна літні салатики, а також смажити і запікати, і все остальне. А також дуже гарно вони виглядають, коли робиш асорті пікулі. Оці маленькі кабачочки. У баночки дуже смачно і дуже красиво. Так, кабачок грибовський. Ну, це, мабуть, <clears throat> уже дуже давняшній і популярний сорт у нас кабачок грибовський. Ранньостиглий, високоврожайний сорт, рослина кущова. Плід циліндричний, з гладкою циліндричною світло-зеленого кольору. Плоди збирають недозрілими довжиною дванадцять-двадцять сантиметрів для широкого використання в консервації, в домашній кулінарії. Ціниться як дієтичний продукт. Потім ще такий кабачок, сорт Б'янка. Дуже ранній сорт кущового кабачка. Від сходів до першого врожая тридцять п'ять сорок днів. Плоди рівні, красиві, довжиною двадцять-двадцять п'ять сантиметрів. Форма, Форма видовжено-циліндрична. Маса товарного плода двісті п'ятсот грамів. Колір світло-салатовий, майже білий, м'якуш ніжний, соковитий, солодкуватий на смак. Сорт дуже врожайний. Використання універсальне. От такий сорт кабачка Б'янка. Також це ще не все. Ми садимо дуже багато кабачків, тому що робимо ікру, консервуємо, споживаємо влітку його в свіжому вигляді в різних кулінарних блюдах. А також по весні ми купляємо птицю, то і птиця допомагає нам їсти наші кабачечки. Тому і садимо доволі багаченько. Тож, в магазині «Огород» я ще замовила два гібрида соусного кабачка. Це ка ес тридцять сім чотирнадцять еф один, отаке насіння оброблене. І, <clears throat> мабуть, уже вам відомий гібрид Іскандер. Також отаке насіннячко. От. Гібрид Іскандер виробництва голландської фірми Семініс.
Іскандер, він виглядає як звичайний кабачок. Шкіра тоненька, світло-зеленого відтінку. Довжина плоду від сімнадцяти до двадцяти чотирьох сантиметрів, а маса буває до семисот грамів. І при цих розмірах кабачок зберігає всі смакові якості. Іскандер – це кущовий ранній гібрид. Головна перевага – дуже високоврожайний. Перший врожай отримується сім-десять днів після першого цвітіння, а потім кожних два-три дні збирається врожай. Відповідальний садівник-любитель може зібрати з одної рослиночки до вісімнадцяти кілограмів урожаю. Оце такий гібрид кабачка соусного Іскандер. Раніше я вирощувала гібрид Кавіллі. А в прошлому році виписала насіння, виробник Фора Плюс насіння. І вмісто гібрида Кавілі у мене виріс жовтоплідний кабачок не дуже гарної якості. От, тому виписала у цьому магазині ось голландське насіння, воно видно, що якість гарна у насіннячка, вони воно, як откалібровані. От, ну, побачимо, який буде врожай. Тож, хто ще не підписаний на мій канал, пропоную вам підписатися. Кому буде цікаво спостерігати, що виросте з оцих всіх насінь. Так, ще один гібрид соусного кабачка ка ес тридцять сім чотирнадцять. Також це е, голландське насіння від фірми Кітано. Е, кабачок ка ес тридцять сім чотирнадцять еф один має плід світло-зеленого кольору, безгранний, рівний і продовжений. Гібрид відноситься до ранніх сортів і тривалий період має плодоношення. Кабачок ка ес тридцять сім чотирнадцять відмінно переносить погодні коливання і добре зав'язує плоди без перепадів плодоношенні. Даний гібрид кабачка адаптований до всіх кліматичних зон України, і його можна вирощувати як навесні, так і восени. Кущ кабачка ка ес тридцять сім чотирнадцять напіввідкритий, компактний, неповільний, з міцною кореневою системою, дає врожай навіть у саму спеку, стійкий до хвороб борошнистої роси, жовтої мозаїки цукіні і мозаїки кавуна. Місце вирощування – плівкові укриття та відкритий ґрунт. Ось такий ще гібрид кабачка. Оце стільки буду садити кабачків різних сортів і форм. Так, Ще хочу показати вам насіння баштана. Мабуть, усі люблять як дині, так і кавуни. Маю е, насіння, яке я зібрала сама із сортових плодів. Є такий сорт продюсер. Далі є жовтоплодний, <clears throat> тобто м'якоть у кавунчика жовтенька, Яносік. Також маю Чарлстон Грей, потім кавун вогник ранньостиглий і е, насіння, <clears throat> три вида насіння дині. Одне є е, колгоспниця, також ананасна і медова. А ще з минулого року у мене залишилось насіння кавун борчанський. Такий він видовжений, смачний, дуже гарний кавун. Залишились насіння, буду ще висаджувати. І отакої дині Амал. Тоже дуже гарна диня. От вона геть така виростає, як на малюнку. От, і смачна. Так. Диня Амал – популярний ранньостиглий сорт ананасного типу дині. Період від сходів до технічної зрілості шістдесят п'ять сімдесят п'ять днів. Висів проводити е, у прогрітий ґрунт до шістнадцяти градусів. Рослина потужна, з рясним і дружним формуванням плодів. Плоди овальної форми масою три кілограми. Від двох до трьох кілограмів. Крупно яскраво виражена сітка на шкірці, м'якоть білого кольору, ароматна та соковита. Насіннева камера маленька. Сорт врожайний, відмінно транспортується. Стійкий до фузаріозу, сухої гнилі, толерантний до несправжньої борошнистої роси. Отака динька. Так, кавунчик борчанський. Він такий і є, геть як на фото. І смачний. Ранньостиглий вегетаційний період від масових сходів до початку дозрівання шістдесят три шістдесят шість днів. Довгоплетистий, плоди овальні, поверхня гладенька, забарвлення зелене, малюнок темно-зелений. Шипуваті вузькі смужки. Кора середньої товщини, достатньо міцна, м'якуш яскраво-червоний, зернистий, ніжний, дуже солодкий. І насправді він дуже солодкий. Середня маса плоду три кілограми. Да, він такий від двох до трьох кілограмів.
Відносно стійкий до борошнистої роси і фузаріозного в'янення. Ось такий кавунчик. Будемо висаджувати. І ці сорти, що є, висаджую не дуже великий баштан, але отак по дві, по три зернини кожного сорту, щоб були різні сорти. Отакий кавунчик. Ось насіннячко оброблене, маленьке. Кавун Ерлі Саманта і диня гібрид ка ес сімдесят шістдесят шість. Ось таке насіннячко маю. Так, кавун Ерлі Саманта з Італії. Ранній гібрид кавуна типу Крім Світ. Насіння кавуна Ерлі Саманта з Італії. Ерлі Саманта еф один ранній гібрид кавуна типу Crimson Sweet. Термін дозрівання сімдесят діб від сходів. Має високу врожайність навіть при несприятливих умовах вирощування. Вирощується в плівкових теплицях під дугами та у відкритому ґрунті. Плід плодовженої форми з темно-зеленими смугами, вага від дев'яти до десяти кілограмів, доволі крупні. М'якоть насичено темно-червоного кольору з мі-, з великим вмістом цукрів. Транспортабельний гібрид. Це отакий кавунчик Ерлі Саманта. Диня ка ес сімдесят шістдесят шість еф один від компанії Kitano Seeds із Голландії. Гібрид має властивості гарного зав'язування плодів, має прекрасні смакові якості, гарний аромат і солодкий насичений смак. Диня має високу стійкість до високих температур, хвороб і стресів. Тож, буде у мене такий баштанчик. Е, також ще буду висаджувати, е, гарбузи для каші, для плачинди, для пиріжків, для всього. Я маю свої насіння і збираю. Гарбуз сорт Нова. Схожий на нього, ще взяла собі, називається арахісове масло. Отаке оброблене насіння. Гарбуз арахісове масло від компанії джі ес ен з Франції. Грушоподібний плід, маса до чотирьох кілограмів, кремового кольору, Незвичайного смаку. Солодкий, хрумкий, з приємним мускатним ароматом. М'якоть має ніжну кремову текстуру, містить підвищену кількість каротину і не втрачає свій яскравий колір при термічній обробці. Відмінно зберігається майже до року. Отакий насіння ще гарбузика я собі виписала. Так. Також ще маю насіння різних зелені. От. Маю такий базилік, це вже своє насіння зібране. Тут оце єреванський фіолетовий, а також лимонний. Тут два сорти разом в одному пакетику. <clears throat> Дуже подобається мені ця рослинка. Вона і яскрава декоративна, а також ще дуже гарна пряна культура. Ще висаджую отакий салат одеський кучерявий. Тут також уже моє насіння зібране. Колись купила і тепер кожного року оставляю три-чотири кущики, щоб він зацвів і дав насіння, і збираю і висіваю знову. Отакий салат одеський кучерявий. Мабуть, його всі знають. Дуже гарний салатик. Ще маю також свої насіння. Це петрушка гігантела. Також петрушка, як ви знаєте, дворічна рослина. Перший рік ти її висіваєш, вона дає багато зелені, а на другий рік вона обов'язково зав'яже суцвіття і буде насіння. Також оставляю трохи кущів і збираю своє насіння. Маю дуже багато е, насіння, як салату, так і петрушки. Також ще маю кріп. Кріп отакий яскравий, дуже пахучий, гарний, кущовий. А також маю своє насіння щавель широколистий. Дуже гарна рослина, соковита, смачна. Любимо додати в різні страви, варимо обов'язково зелений борщ, заморожуємо. От. Ну, мабуть, вже розказала вам про всі свої овочі, може, щось і забула. Тож, отакий огляд вийшов у нас. Стільки маю насіння. Закупила вже все. Цибульку я не сію з насіння.
Посадила я її зимову. Я показувала вам у відео, що я саджаю під зиму цибулю голландське, також насіння цибулинки. І часничок також під зиму посадила, свій зимовий. Також весною я ще буду саджати цибульку кущівку. У мене є така цибулька довгенька, фіолетова, шалот на неї кажуть. І кущівку біленьку. От. Це буду садити весною. А ще також і ярий часник. Також у мене два сорта є. Не знаю, як називається, ну, доволі гарні, також вам показувала у своїх відео. Це такі овочі, які будуть сіятися, висаджуватися. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Хто не підписаний, підписуйтесь. Кому сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі, а що ви вирощуєте, які ви сорти вирощуєте. Якщо когось щось цікавить, будь ласка, пишіть, запитуйте. Я намагаюся всім завжди відповідати. Кого цікавить свіже насіння домашнє, перців, томатів, баштану, квітів, то, будь ласка, пишіть, будемо списуватись, буду відсилати вам насіннячко. Всім бажаю на новий сезон гарного врожая, а насамперед найбільша мрія і найбільше бажання – це наша перемога і мир. Мир у нашій Україні. Дорогі українці, не забуваємо дякувати нашим захисникам та захисницям, які дають змогу нам вирощувати наші урожаї, вирощувати наші квіти. Не забувайте їм допомагати обов'язково. Їм це дуже-дуже потрібно. Ну що, мої дорогенькі, всім до побачення, до нових зустрічей, всім всього найкращого, міцного здоров'я, успіхів, благополуччя, Божої благодаті та Божого захисту, а сам перед миру.